Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про податкову систему Польщі. Отже, розпочнемо. Податкова система Польщі є достатньо ефективною і збалансованою, що дозволяє країні забезпечити стабільний економічний розвиток та привабливі умови для інвесторів. Трішки історії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Польща запровадила свою систему податку на додану вартість. Польське підприємство контролює закони про підприємство та фінансовий кримінальний кодекс. Розглянемо податки. Податок на доходи юридичних осіб, С І Т, ставка дев'ятнадцять відсотків, податок на доходи фізичних осіб, Р І Т, ставка вісімнадцять відсотків та тридцять два відсотки, податок на вчинення правочинів, ставка від нуль цілих одна десята до двох відсотків, податок на нерухомість, податок з транспортних засобів, податок зі спадщини та подарунків, сільськогосподарський податок, лісний податок, податок на товари та послуги. Проблеми Дальнього Востока, проблеми Дальнього Востока, базова ставка двадцять три відсотки, акцизний податок, податок з азартних ігор. Основним законом, який регулює податкову систему Польщі, є Акт про національну податкову адміністрацію, закон набув чинності першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Ставки податку на доходи фізичних осіб. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у Польщі діють основні ставки податку на доходи фізичних осіб у розмірі дванадцять відсотків та тридцять два відсотки. Ставка дванадцять відсотків відповідно до доходів, що не перевищують сто двадцять тисяч злотих, а тридцять два відсотки – до доходів, що перевищують цю суму. Податок на доходи юридичних осіб є одним із основних податків. Об'єктом оподаткування є отриманий дохід, який розраховується як різниця між доходами та витратами, понесеними на їх отримання впродовж податкового року. Основна ставка податку становить дев'ятнадцять відсотків. В певних випадках закон передбачає застосування інших ставок, по ставці двадцять звітній період настає календарний рік.
Доброго дня, шановні студенти, я Остап, а це моя колега Стелла. Стелла розкаже нам коротко про відмінності.
Податкова система Польщі у дві тисячі двадцять четвертому році більш інтегрована, спрощена для платників і має прогресивну шкалу ставок для фізичних осіб. В Україні система є досить стабільною, проте часто підлягає змінам, особливо в частині адміністрування та електронних сервісів.
Щиро дякую вам за увагу.